Минулого разу я обіцяв глядачам обговорити тему, як нам розбудувати Україну. І почнемо ми з того, що надії українців на те, що у цьому допоможе Валерій Залужний, виявилися марними. Принаймні у найближчі роки, бо Валерій Федорович їде послом в Британію. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Чекаю на ваші коментарі. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі, ставайте нашими спонсорами, допомагайте україномовному контенту. Залужний у якості посла – це дуже прикра новина для тих українців, які вважали, що час переобрати президента настав не тільки за усіма законами, але й у зв'язку з кризою ідей та сенсів від Офісу простих рішень. За сьогодні та вчора було написано багато аналітики та прогнозів з цього приводу. Коротко про головні. Варіант перший. Залужний виявився людиною, яка ніколи не мала ніяких політичних амбіцій, він був щасливий на своїй посаді і не бачить себе на чолі української держави. До речі, про такі бажання ми від нього ніколи й не чули. Про таку ймовірність говорили лише політики, зважаючи на шалені рейтинги генерала. Залужний вільно говорить англійською, вміє формулювати свої думки і їде до країни-союзника. Як дипломат він впорається. Для багатьох це також означає, що Залужний підтримує політику президента, визнає свої помилки на посаді главкома і не вважає, що Єрмак – зрадник, а Татаров – корупціонер. Чому визнає помилки? Тому що, ну, в принципі, тебе завжди звільняють за щось. Президент не пояснив, а Залужний теж не пояснив, але погодився. Отже, це означає, що признав свої помилки. Хоча, можливо, Залужний вважає, що Єрмак і Татаров не альо, але він погодився працювати з ними, і тепер це не вимушена дія, а абсолютно добровільне рішення. Тому що, коли починалася війна, ти працюєш з тим, що є, тому що ти головком, твоє завдання захищати батьківщину. Тепер в тебе були варіанти. Ти обрав. Версія друга. Залужний прекрасно розуміє ситуацію на фронті і можливості Зе Се У. Він один з небагатьох, хто не просто вірить, але й розуміє, до якої межі можна це робити. Саме тому він вирішив не починати жодної політичної активності, бо це погано для фронту і для держави. Я взагалі не виключаю, що Залужний вже бачить фінал війни і вважає, що відповідальність за її результати повинна нести людина, яка усім каже, що вона тут головна. Усе вірно. Якщо ти головний, то ти за все і відповідаєш. Не спікер, не прем'єр, не Єрмак і не віслюки з В Р. Саме тому Залужний не йде на публічні контакти з офіційною опозицією в Україні і поки що нема навіть чуток про його контакти з нашими рідними олігархами.
І це ще раз говорить про те, що генерал не бачить ніяких можливостей для початку політичної кар'єри. У нас тут через день говорять про захоплення Одеси, Харкова та наступ на Київ. І було б дивно, якби в цей час Залужний заявив, що було б непогано переобрати президента. Говорячи мовою військових, для перемоги генералу не вистачає ні сил, ні засобів. Одного рейтингу та народної підтримки для перемоги на гіпотетичних виборах абсолютно недостатньо. Тобі потрібні союзники зі своїми передвиборчими штабами, осередками в усіх регіонах та підтримка тих самих регіональних еліт. Я вже не кажу про ем ве ес. Згадайте останні вибори. Достатньо було сказати Авакову, що мусора не будуть допомагати і прикривати фальсифікації, і усі каруселі та фальсифікації були одразу придушені, і усі учасники забігу отримали по писках. Варіант третій. Конспірологічно переможний. Центр опору диктатури, який знаходиться в бункері під фабрикою «Рошен» у Києві, ретельно перевірив усі сценарії на пентагонівських симуляторах і прийшов до висновку, що союз мовчазного та сивочолого гетьманів потрібно підсилити міжнародною підтримкою та грошима. Для цього Залужний, який попередньо відмовився від посади посла, таки погодився на неї. Офіс простих рішень вважає це почесним засланням. Центр опору – трампліном до зірок. Тепер у статусі посла Залужний зможе отримати потужні політичні зв'язки та підтримку у статусі єдиного кандидата. Після того, як Зеленський підпише ганебний мир, Залужний завантажить золото гетьмана Полуботка на лінійний корабель «Вікторі» і вирушить до Клайпеди. Звідти вже на бронепоїзді «Кривий Ріг» дістанеться столиці – Тернополя і оголосить, що нарешті до країни прибув генерал-губернатор. І тепер епоха процвітання охопить усю країну – від Тернополя аж до Краківця. Якщо мир буде менш ганебний, Залужний прибуде до Одеси і вже там гарною англійською звернеться до українців і поздоровить їх з приєднанням до британської корони. Одразу після цього блогерші Соловей та Єфросініна почубляться у прямому ефірі, звинувачуючи одна одну в тому, що не вели свої проекти англійською і не стояли на сторожі англосаксонської культури. Думаю, не варто говорити про те, що обидві патріотки прийшли б у вишиванках з Юніон Джека та у знаменитих медвежих шапках Королівської гвардії Британії. Нагадаю, що партнером нашого проєкту є страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в кілька кліків ви зможете оформити собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся.
Отже, підведемо підсумки. Битва Йокодзун, Зеленського, Порошенко та Залужного відкладається на невизначений час. Валерій Федорович не став лицарем у сяючих обладунках, який підняв вірні легіони і повів паству до нового, кращого світу. Для Офісу простих рішень це неймовірно складна гра шашками в шахи, і вона в рамках стратегії «Бей вперед, комбінація придет» виглядає просто бездоганно. А населенню доведеться знов шукати собі нового месію або дочекатися, коли Залужний повернеться в країну. Я, наприклад, давно пишу, тільки прибуття генерал-губернатора з Британії або повернення варягів може змінити ситуацію в Україні на краще. Чому? Як на мене, усе просто. Варяги та корона завжди укладали соціальний договір, де правителі земель платять криваву ренту за захист і дбають про дотримання законів, щоб свинороби відчували себе у безпеці і кожного року подвоювали внутрішній валовий дохід та не забували про П Д В. Ще в Британії мене приваблює той факт, що заборона виїзду з імперії незламності не завадить мені мандрувати світом, бо сонце над імперією не заходить ніколи. І я вірю, що в рамках цього концепту наша країна буде простягатися від Тернополя до Дербенту, прямо через Московський улус. Я знаю, що сьогодні я таки не поділився своїми думками, як нам розбудувати Україну, але обіцяю, що цю тему ми продовжимо у наступних випусках. І ось вам теза для роздумів. Зовсім недавно спілкувався з держслужбовцем доволі високого рангу. Говорили про непопулярні рішення, які необхідно приймати. Я довго слухав, я згоден, що без них ніяк. Але в мене виникли запитання, чи повинні непопулярні рішення привести до популярних результатів? Ось, наприклад, ми непопулярно, але лагідно бусізуємо п'ятсот тисяч солдатів, але вони тріумфально звільняють Мелітополь. Або ми закрили кордони, але відкрили безкоштовні стріп-клуби незламності, щоб знизити соціальну напругу та підвищити народжуваність в країні. Це я називаю непопулярні рішення, які приводять до популярних результатів. Ну серйозно, ми тридцять два роки говоримо про закон про зброю. Кожен військовий в цій країні, окрім демобілізації, мріє про власний пістолетик. Він не хоче грамот, орденів та медалей, він хоче нагородну зброю. Він навіть готовий придбати її за свої гроші. Кінець кінцем, ви не хочете давати пістолетики усім, дозвольте їх військовим. Вони і так озброєні, нехай він має можливість його придбати. Суспільство вже і так довірило йому автомат, кулемет, гранатомет, стінгер та хаймарс. Погодьтеся, це гарний популярний закон, який принесе гроші в бюджет і додасть рейтингу владі. Щодо побоювань з боку мусорів. Моя відповідь дуже проста. Через три роки у нас буде мільйон людей, який буде віртуозно керувати дронами камікадзе. Забудьте про пістолетики, загрози в іншому місці, і вони не на горизонті. Вони скоро будуть прилітати до нас у вікна.
Я впевнений, що в запасі у наших депутатів та нашого президента достатньо популярних законів, які можуть збільшити довіру, покращити економіку та покращити обороноздатність нашої країни. Просто непопулярні дії повинні пояснюватися популярними результатами. І думати треба в першу чергу не про те, як зберегти державу, а як зберегти людей. Поки існували євреї, у них завжди залишалася надія відродити державу. У шумерів так вже не вийде. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!